Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні хочу показати вам ось таку бархатисту красуню. Це Флорентіна Блю. Цей сорт махрової гортензії відрізняється цікавою формою квітки та зміною кольору в процесі цвітіння від рожевого до світло-блакитного. Точніше, на самому початку цвітіння квітка світло-лаймового кольору, а вже потім стає рожевою. Далі все залежить від кислотності ґрунту. Якщо він достатньо кислий, квіточки швидко стають такого ось бузькового блакитного кольору. Якщо ж ні, ваша квіточка так і залишиться рожевою. Користуючись нагодою, прошу, не забувайте ставити вподобайки під відео, а щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал. За рахунок того, що квіточки складаються з пелюсток, що розташовані в декілька рядів, створюється таке враження, що суцвіття утворюють такі собі маленькі троянди, що зібрані у доволі великі кульові суцвіття, які можуть сягати 20 і навіть 25 см в діаметрі. Цвіте вона на пагонах минулого та поточного року. Сила росту середня. Пагони сильні, з гарним розгалудженням. Має гарний декоративний вигляд. Оригінатор позиціонує її як горщикову квітку, але її можна висаджувати і в відкритий ґрунт, тільки з обов'язковим укриттям на зиму. В горщику її розмір не перевищує 50 см у висоту та ширину. У відкритому ж ґрунті розміри можуть бути вдвічі більше, але все залежить від способу вашої обрізки. Цвітіння раннє і доволі тривале. Квітка може зберігати свою красу до вересня. Флорентіна Блю ідеально підходить для тераси, балкону, саду та маленьких двориків. Де б ви її не посадили, вона неодмінно буде привертати до себе увагу. Не прогавте таку можливість, порадуйте себе та своїх близьких новим сортом з дивовижними квітами. Зробіть свій будинок або сад яскравим та барвистим.